Кіровоградську міську раду визнано напівпублічною. Протягом останніх чотирьох місяців представники всеукраїнської мережі «Опора» та партнерських організацій аналізували рівень відкритості, прозорості і підзвітності міських рад. Активісти подавали запити на отримання публічної інформації і здійснювали моніторингові візити. За результатами Кіровоград зайняв дев'яте місце серед двадцяти чотирьох обласних центрів України. Найнижчі оцінки отримали депутати Кіровоградської міськради. Найбільш публічною виявились виконавчі органи. Виконуючий обов'язки міського голови Іван Марковський в рейтингу посів дев'яте місце з результатом п'ятдесят чотири відсотки. Він проводить прийоми громадян. Натомість на веб-сторінці Ради відсутня декларація про майно та доходи очільника міста, інформація про партійність і судимість. Відсутня в Кіровограді і практика звітування міського голови на відкритій зустрічі перед громадою, кажуть активісти.
Індекс публічності, він не залежить від е, розміру міста, від е, там статусу міста. Це залежить від того, як депутати сприймають свій обов'язок звітувати перед громадою. Ми з вами, як члени територіальної громади, маємо знати, що роблять наші депутати. Ми маємо знати, як від нашого імені вони розпоряджаються бюджетними коштами. Ми маємо мати можливість отримати від них інформацію.